Привіт всім! Мене звати Мала Катерина, я наставник з планування та балансу життя. Сьогодні я хочу поговорити з вами про відносини з людьми та про власні межі, як просити, як відмовляти і взагалі регулювати свій час на спілкування з людьми та їх проханнями. Підтримайте це відео лайком, підпискою, нехай україномовного контенту на Ютубі буде більше. Ваші реакції, дії та коментарі дають мені мотивації знімати для вас корисні відео, котрі я створюю на основі різних порад з безлічі книжок, тренінгів, семінарів, фільмів. Тому оливкова олія, вижимка найцікавіша з найкорисніших істочників на моєму YouTube каналі. Тому розумні люди на нього підписуються і вже давно підписані. Тож, починаємо наші поради про відносини з людьми. І так, п'ять порад. А перша називається «Говорити чи не говорити». Ось в чому питання. Коли ви починаєте спілкуватися з людиною, або вам дзвонять, або хочуть з вами поспілкуватися, задайте собі питання. А навіщо я зараз буду вступати у спілкування з цією людиною? Неочікувано? Задавали собі колись таке питання? Як ви до цього ставитесь? Напишіть мені, бо цікаво. А всі такі свідомі <laughs> спілкуються, чи тільки я так заганяю? Ось, але а, ця порада мені дуже сподобалась, тому що м- вона додає свідомості у вашому колі спілкування. Тобто ви думаєте, а для чого вам спілкуватися з цією людиною? Або вам приємно з нею поспілкуватись, вона вас на щось надихає. Або вона класно контейнерує ваші трабли життя, вам добре їй виговоритись, вона любить це слухати, вона вам виговориться, ви почуєте її проблеми і зрозумієте, що ваші проблеми ще не проблеми в порівнянні з її проблемами. І якщо це таке взаємовигодне спілкування, обмін проблемами, одна одну пожаліли, класно. Можливо, людина щось вам порадить, або вас так підтримає, надихне, що ви на правильному шляху, а ви можете їй це дати взамін. Або це весела людина, з котрою прикольно провести час і відпочити. І так далі. Тобто прикладів може бути безліч у стосунках з людьми, але задавайте собі питання. Тобто для чого я вступаю в це е, спілкування? Мета цього спілкування.
Що я отримую? Гарну компанію, корисну інформацію, натхнення. Якщо немає відповіді, от просто людина хоче зі мною поговорити. А про що? А о погоді, про ситуацію в країні, в світі, всесвітній заговір і так далі. І це буде просто втрачений час, і ще невідомо, як ви будете себе почуватися після цієї зустрічі. То, ну, реально оцініть ситуацію, чи потрібна вам ця зустріч, і витрачати час на це. Я вірю, що ваш час набагато дорожчий і коштує набагато більше, і ви можете краще зробити якусь справу, яку давно відкладали, в цей час, поки просто людина хоче вам там зайняти собі там досуг за ваш рахунок. Тому подумайте про це. Наступна порада стосується того, як не виправдовуватись, коли ви відмовляєте людині. Це ваше право просто сказати, на жаль, я не можу тобі допомогти. І все. Не розповідаючи, чому і скільки у вас ще є справ і в чому проблема. Ні. Ви можете поспівчувати людині та сказати, на жаль, цього разу я не зможу тобі допомогти, та відмовити людині. Як відмовити та не відчувати якусь провину за це, допоможе наступна порада. Це тримати баланс між брати і давати. Тобто, коли ви погоджуєтесь допомогти людині в чомусь, ви повинні розуміти, що ви даєте, що ви натомість отримуєте. Тому якась допомога може дати вам відчуття, що ви корисна, вас потребують, або вам подобається процес, коли ви там допомагаєте. Так? А можливо, там ви не фахівець, там, наприклад, зйомки на телефон, але вам подобається цей процес, і ви залюбки допоможете цій людині. Тому м- слідкуйте за цим балансом брати-давати, і тоді а, проблем з відмовити не буде. Ви будете розуміти, що чи отримуєте ви щось від тої допомоги, чи ні. Якщо це тільки вас виснажить і потім може порушити всі ваші плани або плани родини, ну тоді нема сенсу так собою жертвувати. Тому що люди часто це не оцінять. А ви потім будете себе картати, що ось так витратив дорогоцінний час на чиюсь допомогу. Тому а, тримайте баланс. Наступна порада все ж таки про те, якщо ви хочете допомогти людині, але трошки не зійшлись по часу коли. Тому ви можете перенести цю задачу і допомогу. Тобто сказати, так, я хочу, можу тобі допомогти, але можу приділити тобі час а, післязавтра, або давай ми це зробимо на наступному тижні, якщо тобі це е, терпить і нічого страшного не станеться.
А, тому просто переносьте ці задачі, не бійтеся запропонувати так перенос планів, щоб допомогти людині. До речі, це може допомогти при відказі. Людина побачить, що ви готові їй допомогти, що ви ніби і не відмовили, але у вас є час тільки наступного там тижня. Так? Це про ваші кордони, це про ваше життя, баланс. І якщо людина це влаштує, вона почекає. Якщо ні, то вона вам скаже: ні-ні-ні, дякую, дякую, на наступному тижні мені не треба, а, попрошу іншу людину мені допомогти. І все, і вам легше, і людині приємно, що ви їй не відмовили. Як тримати баланс і планувати час на себе, на свої справи та на справи інших людей, друзів, я навчаю на своєму авторському курсі «На все свій час». Зв'язатися зі мною можна за посиланням на сторінку в Інстаграмі, де ви можете ознайомитись з детальним описом моїх курсів, як вони працюють, що я даю, але це не просто курси, це реально поглиблення в себе, щоб зрозуміти, скільки у вас є ресурсу комусь давати, скільки вам треба брати, скільки вам треба часу на себе і чи є взагалі час на інших. Тому запрошую підписуватись, заходити на мою сторінку, знайомитись, дуже рада новим друзям. А якщо ви фанат Ютубу, то я сподіваюся, що ви вже підписалися, щоб отримувати далі мої корисні відео з порадами, які я беру з книжок, економлю ваш час і розповідаю вам найцікавіше в Ютубі, поки ви, можливо, п'єте смачний чайок або е, смачно снідаєте. І остання п'ята порада на сьогодні – це говорити так без шкоди для себе. Різниця в тому, що ви спочатку подумаєте про свої важливі справи, вирішите свої плани, а вже потім візьметесь за справи та плани іншої людини. В попередній пораді ми просто переносимо «давай якось потім», а в цій пораді ви кажете так, але без шкоди собі, ви просто спочатку ставите себе на перше місце, а потім вже справи іншої людини. Тому обирайте, яке формулювання, чи принцип, чи порада вам підходить для стосунків з людьми, для вибудовування своїх меж, і користуйтесь тим, що вам відгукається, що вам корисно. З вами була Мала Катерина. Чекаю вас у підписках і у спілкуванні в коментарях. До нових зустрічей. Па-па! Сейчас, сейчас, не проблеми напротив ее, типа, боже мой, как это называется в сравнении, в порівнянні, а, що ваші проблеми взагалі не проблеми в порівнянні з її проблемами.